Вітаю на телеканалі С Т В, в етері щоденний випуск новин. Триває триста дев'ятий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ранок розпочався з повітряної тривоги, яка тривала практично п'ять годин. За попередніми даними, всього було застосовано в ударі шістдесят дев'ять ракет по території країни, повідомляє головнокомандувач Зе Ес У. Силами і засобами Сил оборони України знищено п'ятдесят чотири ворожі крилаті ракети. За попередньою інформацією, сили П П О збили над Києвом п'ятнадцять ракет, повідомив міський голова Кличко. Над Одещиною П П О збила двадцять одну ракету, повідомив керівник ОВА Марченко. У Житомирі та області також було чути звуки вибухів. Завдяки блискучій та злагодженій роботі нашої протиповітряної оборони жоден з об'єктів інфраструктури Житомирщини не постраждав. Дякуємо нашим оборонцям за захист та їхню титанічну працю, написав голова Житомирської ОВА Віталій Бунечко у своєму телеграм-каналі. Своєю чергою служба зв'язків з громадськістю дев'яносто п'ятої бригади повідомили, що під час масованої ракетної атаки зенітними ракетами підрозділом десантно-штурмових військ у взаємодії з іншими силами та засобами П П О Сил оборони України в небі над Житомирщиною було збито крилату ракету ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять. Стратегічна авіаційна крилата ракета була спрямована по об'єктах критичної інфраструктури, однак була своєчасно виявлена та знищена захисниками України, йдеться у повідомленні. Також, крім ракети, повітряні сили зазначають, що було знищено протиповітряною обороною вночі на східному напрямку одинадцять боєприпасів «Шахед сто тридцять один» і сто тридцять шість. І саме шахедами останнім часом найбільше пробує атакувати країну-окупант. Тож далі слухаємо поради Міністерства внутрішніх справ про наші дії під час атаки дронів.
Вага бойової частини дрона «Камікадзе» до сорока кілограмів. Удар утворює потужну вибухову хвилю та велику кількість дрібних уламків. Тому у разі небезпеки користуйтеся підвалами, цокольними поверхами будинків, підземними паркінгами та ні в якому разі не ховайтеся у під'їздах чи в автівці. І якщо атака застала на вулиці, ляжте на землю та закрийте голову руками або сумкою, бажано в заглибині чи за бордюром.
Важливо, про переміщення дронів або місце їх падіння повідомляйте за номером сто два. Не намагайтеся збити безпілотник самостійно. Якщо ви зробили фото чи відео дронів, ні в якому разі не викладайте їх у соцмережі. Надайте ці матеріали поліції, вони поповнять доказову базу злочинів, які вчиняють росіяни на території України.
І попри чергові спроби росіян своїми масованими ракетними атаками хоч якось вплинути на перебіг подій на передовій, їм це не вдається, як і не вдається отримати значних успіхів на лінії фронту. Разом з тим втрати окупантів щодня збільшуються.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по двадцять дев'яте грудня орієнтовно склали. Особового складу близько ста чотирьох тисяч п'ятсот шістдесяти осіб ліквідовано, танків три тисячі вісімнадцять, бойових броньованих машин шість тисяч сорок сім, артилерійських систем дві тисячі чотири, ер ес зе ве чотириста двадцять три, засобів пе пе о двісті дванадцять, літаків двісті вісімдесят три, гелікоптерів двісті шістдесят вісім, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі шістсот сімдесят п'ять, кораблів та катерів шістнадцять, бе пе ел а оперативно-тактичного рівня одна тисяча сімсот сімнадцять, крилатих ракет шістсот п'ятдесят три, спеціальної техніки сто сімдесят дев'ять. Дані уточнюються.
Родини зниклих безвісти можуть отримати безоплатну юридичну консультацію. Уповноважений зі зниклих безвісти Олег Котенко підписав меморандум про співпрацю з координаційним штабом з надання правової допомоги. Головною метою підписання меморандуму є захист прав і свободи зниклих безвісти та їхніх рідних. У межах співпраці координштабу з надання правової допомоги із регіональними координаторами Офісу уповноваженого родини зниклих безвісти можуть отримувати безоплатну правову допомогу. При наших регіональних офісах вже надають юридичну підтримку, але така співпраця збільшить кількість людей, які її отримують. Зараз це надважливо, адже люди, що втратили зв'язок з рідними, опинилися у дуже складній життєвій ситуації і потребують особливої підтримки, зауважив уповноважений зі зниклих безвісти Олег Котенко. Міноборони закрило усі потреби щодо постачання зимової форми. Формується резерв на літо. У період з п'ятнадцятого по двадцять восьме грудня Міністерством оборони для забезпечення підрозділів зе ес у передано понад тридцять вісім тисяч бронежилетів, п'ятдесят п'ять тисяч шоломів, понад сто двадцять тисяч пар зимового взуття. Про це під час брифінгу представників Сил оборони та безпеки України в Мілітарі Медіа Центр повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Вона додала, що за два тижні передано і обліковано майже двісті сорок тисяч курток зимових, понад триста сорок три тисячі зимових штанів, сто шістдесят дві тисячі комплектів костюмів польових, понад двісті сімдесят тисяч шапок зимових, понад шістдесят тисяч курток, костюму утеплювача, фліска і сімсот сімдесят тисяч комплектів натільної, демісезонної та зимової білизни.
Якщо загалом підсумувати стан на кінець року, то в наступний рік ми входимо з резервом у близько двохсот тисяч бронежилетів і понад сто двадцять тисяч шоломів, зазначила Ганна Маляр. Міноборони створило значні резерви по зимовій формі, це сотні тисяч комплектів одягу та пар взуття. І ці постачання продовжуються. Ми на цьому не акцентували увагу, але восени почали формувати резерви літньої форми. Зараз якраз відбуватиметься зміна пріоритетів. Після створення запасу міцності по зимовій формі зростатиме постачання літньої. І далі про роботу медиків на передовій. Наші колеги з військового телебачення підготували репортаж про тих, хто рятує захисників, в яких умовах і з чим доводиться працювати, розповідає військовий журналіст Костянтин Богатирьов.
Ці військові можуть врятувати життя бійця за лічені хвилини. Роботу медика на війні важко переоцінити, адже оперативна обстановка та кількість поранених може змінитись в одну мить. Тому вони працюють на виснаження та у повній готовності до дій. Часто працюють без вихідних та понаднормово. Вони щодня приймають поранених бійців та якнайшвидше ставлять їх на ноги. Широкий вибір медикаментів та щире бажання допомогти. Такий нині шпиталь на Сході. Тут одне приміщення може виконувати декілька функцій – від стабілізаційного пункту до кабінету маніпуляцій.
Ну, само собою, перев'язки, малі оперативні втручання, осколкові поранення ми тут можемо доставати, бо є у нас герої, які відмовляються в дійсності їхати на госпіталі, тому що вони хочуть повернутися до побратимів. Ми з ними тут працюємо.
Одна зі складових роботи військових медиків – виїзд на реанімобілях. Машини укомплектовані усім необхідним для надання першої медичної допомоги. За один день такі екіпажі можуть врятувати більше, ніж півсотні бійців.
Поранені бувають геть різні, від легких травм контузій до важких переламів, роздроблених кісток, відірваних кінцівок. От. Всі ці машини, вони так само вивозять бійців. Навіть бували такі машини, як ми бачили, вже побиті і під обстрілами, тому що ну, ніхто не може передбачити.
Комплектація таких машин може відрізнятись залежно від ситуації на фронті. До того ж, в особливо тяжких випадках до стандартного екіпажу з трьох осіб приєднується ще й анестезіолог. Настрій у медиків бойовий, тож наші бійці за потреби зможуть отримати допомогу вчасно.
А у Житомирі волонтери і люди з порушенням слуху приготували та передали на фронт тисячу кілограмів олів'є і все це за чотири доби. До збору продуктів та приготування страви долучилися понад півсотні житомирян. А організатором акції став волонтер Артур Волинець. На приготування тони олів'є пішло триста кілограмів картоплі, стільки ж моркви та огірків, п'ятдесят кілограмів цибулі та тисяча яєць. Акцію «Тонна олів'є для Зе Ес У» ми започаткували двадцятого грудня ввечері, написали про це у соцмережах.
Вже за дві з половиною доби ми зібрали всі необхідні для такої кількості салату овочі. Їх приносили жителі Житомира та сіл. Дуже багато волонтерів долучилися, приносили посуд, пластикові ємності. Потім ми ще дві доби все це варили у великому посуді й чистили. З доставкою горошку, ковбаси та майонезу допомогли підприємці. За один день ми б не впорались, бо фізично неможливо все так швидко помити, зварити і почистити. А хочеться відправити все свіже. Але ми все змогли, дякуючи нашим невтомним людям, каже у коментарі Суспільному Артур Волинець. Готове олів'є відправили українським військовим кількома партіями на різні ділянки фронту. Упродовж дві тисячі двадцять другого року ювенальні поліцейські Житомирщини виявили понад дві тисячі двісті випадків неналежного догляду за дітьми. За рік, що минає, правоохоронці відвідали за місцем проживання понад чотири тисячі сімей, що опинилися у скрутних життєвих обставинах. На профілактичний облік соціальних служб цьогоріч взято двісті таких родин, в яких виховується більш як вісімсот дітлахів. Як повідомила начальниця відділу ювенальної превенції Головного управління Нацполіції Житомирщини Наталія Гончарук, у дві тисячі двадцять другому році поліцейські оформили дві тисячі двісті сімдесят п'ять адміністративних матеріалів за статтею сто вісімдесят чотири «Невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей». Йдеться про ухилення дорослих від виконання передбачених законодавством обов'язків щодо забезпечення необхідних умов життя, навчання та виховання неповнолітніх дітей. Іноді через антисанітарію та зловживання батькам алкоголем та іншими сильнодіючими речовинами доводилося разом із соціальними службами вилучати дітей із таких родин. І, на жаль, маємо чергову смертельну автотрощу. На Житомирщині поблизу села Ягодинка Новоборівської громади в Д Т П загинув мопедист. Попередньо чоловіка збив легковик, який їхав позаду, після чого він впав на зустрічну смугу під колеса вантажівки. Йдеться у повідомленні Нацполіції. Від отриманих унаслідок Д Т П травм мопедист, сорокадев'ятирічний житель місцевої громади, загинув на місці пригоди. Нині триває встановлення всіх причин та обставин в рамках кримінального провадження, розпочато за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. І завершимо сьогодні розмовою з рятувальниками. Напередодні новорічної ночі Де Ес Ен Ес застерігає українців подбати про свою безпеку. То що робити, аби тридцять перше грудня минуло без рятувальних служб у вас удома, дивимося далі. За кілька днів ми відзначатимемо Новий рік, і щоб свято не затьмарила надзвичайна подія, необхідно дотримуватись правил безпеки, про які нам нагадають рятувальники. Фахівець Де Ес Ен Ес Костянтин Мельник розповідає, що ялинка є джерелом підвищеної пожежної безпеки, так як вона є легкозаймистою, тому перш за все потрібно звернути увагу на її встановлення.
Ялинка повинна розміщуватися на твердій основі, щоб не хиталася, не перекидалася і так далі.
Далі її слід розміщувати десь в кімнаті, але ні в якому разі не біля виходів та входів, тобто щоб вона не заважала евакуюванню людей в разі надзвичайної ситуації, ну і просто щоб не заважала виходити з приміщень. Також слід розміщувати її щонайменше в метрі від, від стін і різних предметів, мебелі і так далі. Тобто, тому що ми розуміємо, що якщо вона спалахує, вона біля себе все також займ, ну, займеться вогнем. Гірлянда обов'язково повинна бути сертифікована та, та ну, ціла, звичайно, так як зламану чи пошкоджену гірлянду категорично забороняється використовувати. Далі ні в якому разі не залишати її гірлянду на ялинці ввімкненою на довгий період часу та особливо без нагляду. Також слід приділити увагу прикрашанню ялинки, тобто зменшити кількість горючих предметів та ну, різних прикрас на ній. Тобто, як робили в давнину, якась вата типу снігу, ні в якому разі таке робити не можна, тому що це все збільшить як і силу горіння, так і силу займання.
Окрім того, варто пам'ятати, що українська електромережа нині працює в критичних умовах, тож її не варто перевантажувати. Разом з тим не забувати про безпеку використання альтернативних джерел енергії.
Перенавантаження мережі, зрозуміло, що може призвести до короткого замикання, в кращому випадку без послідуючого горіння, в гіршому випадку з послідуючим горінням. Тому зрозуміло, що потрібно відмовитися від зайвих або непотрібних електроприладів, які будуть перенавантажувати мережу. Також потрібно звернути увагу саме на час використання різних електроприладів. Тобто в новинах і також по телебаченню, по радіо передають години, в які потрібно зменшити користування електроенергією. Тому потрібно дотримуватися цих порад, і тоді все буде безпечно. Потрібно, звичайно, ну, не забувати про те, що якщо ви користуєтесь свічкою, що ви користуєтесь свічкою. Так, і звертати увагу саме на те, коли вона догорає, тобто, щоб її погасити і тому подібне. Ну, в цілому я б рекомендував би краще користуватися більш якимись ліхтариками, так як це буде більш безпечно. Батарейки розрядилися і фонарик виключився собі на крайній випадок. А свічка в результаті може як і від свого температурного прояву зігнутися, воском кудись потрапити, тобто і в цілому сам фітіль може також призвести до займання чогось.
Рятувальник також нагадує, що використовувати генератор в приміщенні заборонено, адже він виділяє чадний газ. Генератор повинен бути на дворі на відстані мінімум шість метрів, проте під час вологої погоди користуватися приладом заборонено. Також не можна перевантажувати генератор та заправляти його гарячим, не накривати його нічим та не під'єднувати один до одного. Надзвичайники нагадують, що категорично не можна використовувати піротехніку.
Також хотілося б нагадати як і людям, які використовують піротехніку, так і продають, що за це складається адміністративне правопорушення, тобто з мінімальним штрафом. Якщо використання піротехніки призвело до якихось наслідків, це може бути навіть і кримінальне провадження відкриватися на цих людей. Дозволяється хіба використання бенгальських вогників, але, зрозуміло, також в межах Безпеки, тобто ні в якому разі не біля ялинки і не біля легкозаймистих якихось предметів. Якщо при неправильному використанні встановлені там салюти, петарди і так далі, це все може призвести до пожежі. Тобто, як тільки починаються у нас свята, у нас збільшується кількість пожеж саме, наприклад, як взяти балкони, будівлі і так далі, тому що феєрверки можуть залетіти в балкон, так як він може полетіти не до гори, а саме десь в сторону, і це призведе до пожежі. Але це було більш, на це акцентувалась увага більш раніше. Зараз є багато людей, яких переселенців і так далі, які дуже болісно реагують на ці вибухи, тобто це вже більш як психологічні йдуть травми в людей.
Загалом у дві тисячі двадцять другому році було менше пожеж порівняно з дві тисячі двадцять першим роком, каже Костянтин Мельник. Але статистика залишається все одно невтішною.
З початку року виникнуло дві тисячі сімсот тридцять дві пожежі, на яких загинуло шістдесят чотири людини. На жаль, двоє з них – це діти. Якщо порівнювати з минулим роком, то це на п'ятдесят пожеж менше та на дев'ять загиблих також менше в порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С Т В. На цьому все. Бережіть себе і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І попри все підтримуйте одне одного. Разом переможемо. Слава Україні! Героям слава!
У п'ятницю, тридцятого грудня, максимальна температура вдень плюс сім, вночі плюс два градуси Цельсія, вологість повітря вісімдесят один відсоток, вітер південно-східний три метри за секунду. Зранку й до самого вечора у Житомирі небо буде вкрите хмарами, більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ.